Виконуємо номер 1104 із підручника Алгебра 7 та номер 52.3 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Укажіть рівняння з двома змінними, які з них є лінійними. Приступаємо до виконання. Рівняння, це рівність, що містить дві змінні, буде рівнянням з двома змінними. Рівняння виду АХ додати BY дорівнює С, де X і Y змінні, А, А, Б, С числа, які називають коефіцієнтами, є лінійним рівнянням з двома змінами. Тому перше рівняння у нас рівняння з двома змінними, да ще й і лінійне. Записуємо лінійне рівняння з двома змінними. Завдання друге у нас рівняння з двома змінними, але воно не лінійне. Запишемо просто рівняння з двома змінними. Наступне третє рівняння у нас не буде лінійним рівнянням, буде добуток х на y, а в нас тут немає добутку х на y, тому це рівняння з двома змінними, але не лінійне. Рівняння четверте у нас рівняння з двома змінними, да ще й лінійне b дорівнює 0. Лінійне рівняння з двома змінними. П'яте у нас три змінних, тому це не лінійне і не рівняння з двома змінними. І четверте рівняння з двома змінними, да ще й і лінійне. Лінійне рівняння з двома змінними. Номер 1104 із підручника Алгебра 7 та номер 52.3 із підручника Математика 7 виконано.